Підлітку, який одинадцятого березня травмувався під час вибуху поблизу залізничного вокзалу в Івано-Франківську, ампутували ноги. Він перебуває у важкому стані, сказала лікарка відділення невідкладної екстреної медичної допомоги обласної клінічної лікарні Ольга Таркевич. Ще двоє людей – хлопець дві тисячі першого року народження та дівчина дві тисячі четвертого – отримали уламкові поранення.
Пацієнт, який був прооперований, він зразу госпіталізований у відділення інтенсивної терапії реанімації. Загальний стан його вкрай важкий і на даний час залишається тяжким. Пацієнти, які були госпіталізовані в судинну і торакальну хірургію, їхній загальний стан залишається стабільним.
Микола Максимів зранку дванадцятого березня прийшов прибирати територію від уламків. Він власник магазину, біля якого трапився вибух. Чоловік каже, почув вибух, евакуював своїх працівників, викликав поліцію та швидку.
Працівниця налякалась, вона якраз на вулиці прибирала сходи і тільки зайшла, і буквально через пару секунд цей взрив пройшов. Обійшов ззаді будинку, вже бачив, люди стоять, були лежачі, які один чоловік не рухався, другий трохи рухався, але рядом були люди, і пізніше вже приїхала поліція, швидка, пожежні. У мене от двері розбиті, втрати такі невеликі двері, нові треба поміняти.
Речниця Служби безпеки України в області Марія Римар розповіла, що серію терактів у місті готували двоє підлітків на замовлення російських спецслужб. Через телеграм-канал їм запропонували роботу, а після виконання завдання ліквідували одного з них. З її слів, обидва хлопці навчалися у коледжах міста і товаришували. На замовлення вони виготовили саморобну вибухову речовину та два вибухові пристрої, замасковані під термоси.
Для конспірації фігуранти робили це в орендованій за гроші куратора квартирі в багатоповерхівці поблизу вокзалу. Обидві вибухівки вони спорядили детонаторами з дистанційним доступом і додатковими вражаючими елементами у вигляді металевих гайок. Після цього на виконання вказівки російського замовника зловмисники привели обидва вибухові пристрої у бойову готовність.
Коли підлітки йшли на локацію для розміщення одного із пристроїв, замовники, відстежуючи хлопців за допомогою джі пі ес, активували його. Крім неповнолітніх, від удару вибуховою хвилею травмувалися ще двоє перехожих – двадцятирічний чоловік та двадцятитрирічна жінка.
Одночасно окупанти дистанційно підірвали другу вибухівку, залишену в орендованій квартирі. Наразі слідчі ес бе у підготували повідомлення про підозру п'ятнадцятирічному фігуранту за кількома статтями Кримінального кодексу. Санкція статей передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій двох п'ятнадцятирічних дівчат, які були в одній компанії з фігурантами під час підготовки теракту.
На сайті Національної поліції України повідомили, що процес виготовлення вибухової речовини й пристроїв підлітки знімали на відео за вказівками замовника. За цю роботу їм пообіцяли заплатити тисячу сімсот доларів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Василь Василюк, Юрій Надольський, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.